Вітаю, мої любі хлопчики та дівчатка! Щедра осінь в гості завітала і смачні гостинці нам подарувала. Малята, а ви здогадались, які гостинці приготувала для нас осінь? Так, малята, осінь пригостила нас смачними фруктами. Назвіть ці фрукти. Молодці! Малята, фрукти можна зберегти на зиму, зробивши заготовки, такі як джеми та варення. Малята, поміркуйте, а що ще можна приготувати з осінніх фруктів? З фруктів можна зварити компот. Малята, а зараз я пропоную зіграти у гру. Подивіться уважно на картинку і скажіть, з чого можна приготувати компот? Молодці, малята, я впевнена, ви всі правильно назвали. Компот можна зварити з яблук, груш та слив. А з капусти і бурячка чому не варять компот? Так, все вірно, тому що буряк і капуста – це овочі, а з овочів компот не варять. Малята, пропоную зробити аплікацію «Компот із осінніх фруктів». Для роботи нам знадобиться кольоровий папір червоного, жовтого, синього та блакитного кольорів, простий олівець, ножиці, клей-олівець, серветка та клейонка. Шановні батьки, спочатку підготуйте деталі для аплікації. На кольоровому аркуші паперу спочатку намалюйте, а потім виріжте силует каструлі та силуети фруктів. Для роботи все готово, тож починаємо робити аплікацію. Силуети фруктів по черзі змащуємо клеєм, розташовуємо на силуеті каструлі та притискаємо серветкою. Силуети фруктів можна приклеїти у будь-якій послідовності і розташувати так, як вам зручно. Але не забувайте слідкувати, щоб фрукти не виглядали за межі каструлі. Ось така яскрава аплікація вийшла у мене. Малята, спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!